<laughs> Що він робить?
Роблю, а ну, тут якось отак от вставляють, та, напевно. Якось я таке бачив щось. Типа, ну.
Та мені здається, там чогось щось заважає там.
О!
Ого!
Ух! Така гарна осінь. Де дощик маленький. Он кохана вже пішла. Приїхали за грибочками. Може, що знайдемо? Іде дощик. Юленька, а ну покажи, що ти там знайшла. Один підберезовик знайшли. Якось так. Можливо, хтось розбирається. Може, то лисички чи ні. Осінь, осінь. Така краса. То, напевно, ложня опята. Це на відео дуже гарно, але вживу неймовірно просто.
О, що? Кадр.
Краса! Їдемо кудись. Ніхто не знає куди, що. Не знаю, що то за треш, що ми робимо. Що, що взагалі?
От вам і джунглі. Джунглі Ukraine.
Кудись премось.
О, привіт.
Такі блюда файні. А тут файна така моя кохана. Ой, класно так сидимо. Гарненький такий заклад. Такий гарний, приємний вечір. То є одне з моїх улюблених місць. Джулія просто кайфує. Коротше, що, ну, видно ж по мені, що я закоханий, правда? От моє кохання, а отам тунель кохання. Бачите? І то Бродівщина, не треба їхати нікуди там в Рівно, кудись люди їдуть. Тунель кохання, тут так гарно. Такий шикарний туман.
Такі кольори. Знімаю, як він робить павутиння.
Ми вже по, по запаху йшли сюди.
Володимир назбирав цілий пакет грибів.
Так.
Цілий пакет.
Нормально.
Дивись. Тут так гарно. Ой, клас.
О.
Стільки їжі всякої. А тут іменинниця, тридцять один рік сьогодні.
Вітаємо!
Вітаємо! Там Тетяна сидить, там Світлана. Тут такі дівчулі. Тут вогонь.
Два рази.
А тут просто
То просто на easy.
випустили його на природу.
Зараз буде три рази.
Давай, давай.
We are the champion, my friend.
Та, я тільки два рази попав. Я програв.
Ах,
А? Ну.
так і живет.
Магьош, магьош. Я до самого вечора не знімав. І ми весь час щось таке от їли, їли. І далі їмо. Їмо і їмо.
А почему ты не жуешь? А, он човник, бачиш?
Ага.
Закормочний.
Та-та. Що, Володимир, трохи втомився?
Та не, еще столько же.
То так і є, ще стільки. Так само треба проїхати, стільки часу. Коротше, не передає ту всю красу, як воно наживу виглядає.
Ой, хорошо. Ой, як тут файно. Все, я тут залишаюсь.
Ну. А? Карпати.
У.
Як тобі?
Под... О.
Прикольно, хтось так знастрив. Неможливо обняти. Такий привал зробили собі.